Господарі, всім вітання. Ранок. Доки ще не так жарко, <laughs> хоч осенню не так жарко є. Рішив я прибрати бурячок ось оцей. Так, ну річ в тому, що я б його б і не спішив би прибирати. У мене на цю ділянку є свої види. Оце я з Божою помощью по сухому перековиряв кукурудзу. До речі, дивно, але урожай був. Але якщо б дощик вчасно пройшов, щоб вона не засохла. Ну, власне кажучи, вологи вистачало, але сонце спекло, повністю все зверху спекло. І вийшло так, що чотири-три качана зав'язалося, але зав'язалося десять-дванадцять сантиметрів, невеличкі. І відповідно, ну як, врожай то непоганий, а міг би бути би вдвічі більше. Це в мене ростуть ось такі, де вони? Ось такі угорки. Їх, до речі, в цьому році на диво, але багато, і вони, і вони не осипаються. Оце я переорав, принесу ряднинку, потрушу, і вони мені всі підуть у їжу. Можливо, присушимо. Таке саме було і з бурячком. Почало все рости. Класно. Але потім запекло його. Ну, урожай є. Урожай досить таки непоганий. Наскладав я на возочок. Зараз спробуємо перевірити. Ну, це бур'ян мишій. Гарно, що я придбав. Воно б то без рукавичок би рукавички не б зіпсувалися. А так понапри-, понапричеплювалися гачки, відповідно, тільки відправлять їх у грубку. Отак. Ну, возочка іще два, максимум три невеличких, таких як оце я завантажив. Так буде. Ну, спробуємо перевірити закони фізики. <laughs> Не дарма ж я робив возок.
Не дарма ж я робив возок, у якому не було, ну, ніякої механіки. Зробив то я поліспаст, хотів його сюди теж прилаштувати, ну як, е, тимчасово для того, щоб просто перекинути. Але, чесно кажучи, немає на це часу. Відповідно, прибираємо, поспішаємо, бо роботи дуже-дуже багато. Ну і враховуючи те, що фізика творить дива, відповідно, ми це зараз все і врахуємо. Ну що, пробуємо, заводимо, рушаємо.
Шкурява стоїть. Це як попробуєш угорку, поки не наїсись, вже роботи немає. Були роки, коли її ніяка червоточина не їла. Були роки, коли після дощів обсипалося повністю, тобто пересухали ґрунти, вона не витримувала врожай. А це в цьому році, хоч вона і морхла, ну, на корню підсушена, але їсти можна. Як ви бачите, заросло по рядкам. Тут і щириця, і лобода. Не виривали, тому що пішла засуха. Рішили вже хай як буде, так і буде. Тому що якщо вирвеш, може бути ще гірше, ніж було. Ну а тепер же ж ковиряться, от там я дивлюсь, мишію було більше, тут начебто далі менше. До того, що одяг треба такий, щоб <laughs> після роботи його зразу викинути. Тому що набивається голочок. Оце він ось. Набивається голочок ось оцей з оцих качан, навіть до шкіри липне, бачите? О. Відірвати, щоб його відірвати треба. А якщо до одягу прилипає тільки так. Ну, щось ще гірше за реп'ях. Але нікуди не дінеся, прибирати треба. Ну, а в подальшому я його це все скошу, приберу. Заодно заїду за бороною, гадаю, що вам теж покажу. Порівняю ці рядки, бо так вони залишилися нетронуті. Далі вже будемо орати. Як вона оранка ця буде, хто його знає, тому що вологи немає зовсім. Але треба підготувати участочок для подальшої культури. Ось так. А чим мені запам'яталася осінь, так це оцими угорками.
Не так, як лопатою картоплю копали, та тачкою буряки возили, як ось оце оці угорки. Асоціація, як тільки до картоплі доходить, копання картоплі, вони вже починають дозрівати, відповідно, ну, раніше ж копали картоплю у вересні місяці, це зараз вже до вересня все викопано. Попалась рукавичка якраз на мою руку. Бо виявляється, що різні фірми, мабуть же ж, виготовляють, що вони не, роз, не розтягуються до великих розмірів. А це якраз те, що треба. Ну, доведеться <laughs> по закінченню роботи викинути в грубку. Аж не залазить, а це так зліпилося, не залазить рука. Ах. Були колись шкіряні, презентували мені, друг давав. Ну, там не липло нічого, але вони ж теж не вічні. Треба, щоб були нові. А тут у нас я не бачу таких, щоб були. Одриваються бадилля. Так. Гички як такої і немає, тому що воно все пересохло і гичка повідсихала. Це вона почала рости буквально місяць тому. Відповідно, оце вона така гичка. Ну і буряк. Одривається гичка, зараз будемо копати. Лопата, якою я копаю, Зараз кожна фірма робить отакі заступи. Оце їй рівно скільки, скільки мотокосі Фореста. Це, ну, власне <laughs> кажучи, я б лопату ось оцю б просто так навряд чи купив би. А так вона йшла в комплекті за мої гроші. Тобто купував я мотокосу і купив оцю лопату. Там вона ще триста шістдесят, щось таке коштувала. Начебто акційна ціна. Ну, я вам скажу, я не пошкодував ні грами. Одне єдине, що вона зроблена із вуглецевої сталі без вмісту хрому. Так, відповідно, вона, не знаю, сонце, мабуть, блистить. Оцей покриття, лак чи що воно там таке, ну фарба якась, воно стерлося. Перший рік зразу отут кінчик, а потім вже почало витиратися, витиратися, витиратися. Але вона витримує навантаження, ну, звичайно, бережем, тому що зламати можна що, що завгодно. Ну і оцей пластик А Б Ц, який він там, ну, сучасний. Він, я вам скажу, витримує навантаження і, ну, навіть на вулиці вона зберігалася, то вона не перемерзла. Тобто ручка зроблена якісно. Звичайно, є і других брендів. Якщо їх тримати у шафі, копати чи показувати, <laughs> як вона копає раз на рік, то вона може бути, звичайно, по сьогоднішній день нова. Але якщо інструментом працювати, то як би ти там його не беріг, але все рівно він зношується. Так що досить таки, ну, одне єдиний мінус, це ще в першому ролику, коли її придбав, це отак от загнати у землю. Ну, там розпушений ґрунт. А якщо взяти, там теж пухкий. <laughs> Якщо взяти звичайну е- землю, там де, наприклад, трави, то так вона вже туди не заходить.
Ну, удар наноситься, повинен бути так під кутом, тоді вона зайде. Тобто її форма така, що униз отак, ну, отак теж не загониш. Це що зараз вона у ґрунт м'який, так вона входить, а так ні. Оце один єдиний мінус. А так вона і копає, і підгрібає, підчищає. Ось бачите, гичка зірвалася, це ні. Можна, звичайно, так гахнути ногою, виламати, але інколи і боляче. Тому <laughs> краще використовувати лопату. Корінець малий, а не виривається. Ще таких років не пам'ятаю, що скільки залишалося в ґрунті невирваного бурячка. Був колись оце ось дріб'язок, бачите, в нього три гичини. Вирвати його нереально. Це розроблені сорти під збирання комбайном. Оце згадую, якийсь у мене був сорт, тільки вони з'явилися, оці нові. Ну, мабуть, не гібрид був. Мабуть, був звичайний столовий бурячок. Але коли він достояв до прибирання, в нього гички взагалі не було. Одні ті коренеплоди стриміли у ґрунті і все. Як його доставати? Ну, правда ж, це ж не оцей, який на метр заліз. Зібрав я його тоді тачкою перевіз без проблем. А це ось, як ти його вирвеш, оце ось, коли гички в нього немає. Комбайн, мабуть, сонях молоти.
Бо тріскотять дрова. Це тільки може бути <laughs> бабіля соняха. Ага, їде. Джон Дір. Це виросла червона, червоний бурячок, так? Столовий, з такими хвостиками. І хвостики, як ви бачите, це виросли недавно. Для ваги, щоб краще <laughs> перевернулося. Так, ну що. Середина під угорками. Бачите, вже травичка доходить до логічного завершення. Середина під угорками, вона завжди. Часник, правда, в тому році тут нормальний був. Ото, мабуть, одне все. А і та кукурудза до осені доросла досить таки непогано. Ну, скажімо так, до, до середини літа вона росла буяла. Тобто не видно було, що вона росте. Отам ото тільки перший рядочок погано почав рости. Потім вона вирівнялася. В кінці літа, коли качани повинні були рости, вона перестала рости. Ну, власне кажучи, підсохла. Або може навантаження було на стебло три-чотири качана, такого я ніколи не бачив. Відповідно, качанчики такі були. А вона витягла. Коріння, бачите, обсипається ґрунт. Ну, коріння було гарне, і воно пішло зразу туди вниз. За рахунок цього вона і вижила. А це чому я на зиму і роблю оранку.
Як непогано, але хоч якась кількість опадів внизу там залишається. І після цього, ну, невеличкі дощі ті роки йшли влітку. І, в принципі, урожай був. В цьому році трішки кращий урожай. А якщо дуже багато хто про no-till пише, зараз модня тема така. Але для того, щоб ним займатися на таких маленьких господарствах, ну не знаю. Ризиковано, не ризиковано, але якщо люди гектари під no-till відводять урожай, отримують, можливо. Просто під нього треба тоді і сівалки інші, і сажалки. Так що трішечки воно не вписується у, у мої, <laughs> в мою обробку ґрунту. Нічого, аби родило. Накидав на задню частину. Якщо б це не поруч би було б, кидав би, звичайно, повністю весь причіпчик, то потім доводилось би вручну викидати. А так на задню частинку зараз попробуємо ще раз викинемо. Мусить вийти.
Власне кажучи, оце таким <laughs> макаром я й вожу. Бурячок, я дивлюсь, там рвав будто більше, а тут дріб'язковий такий лежить. Ну що, друзі, на цьому я дану серію закінчу. Бурячок, так я дивлюсь, невеличкий. Вам дякую за перегляд. Ще разочок я з'їжджу, мабуть, за один раз. Хоча я так дивлюся, по це я тільки дійшов до середини. Можливо, ну якщо на повністю на причіпчик, то буде один раз. Якщо так як я оце вожу, щоб було легко перевернути його, то можливо і на два рази. Ну, а потім уже колись будемо чистити. Головне прибрати з города.
Власне кажучи, оце таким <laughs> макаром я й вожу. Бурячок, я дивлюсь, там рвав будто більше, а тут дріб'язковий такий лежить. Ну що, друзі, на цьому я дану серію закінчу. Бурячок, так я дивлюсь, невеличкий.